Казкову країну будемо ми мандрувати, усі перешкоди ми зможемо з вами здолати. Погляньте, казкові герої вийшли нас зустрічати і просять їх спочатку всіх порахувати. Отже, малята, порахуємо, скільки всього казкових героїв на стежинці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, всього десять героїв. Хто стоїть першим? Мишка. Хто стоїть третім? Півник. А хто на стежці по порядку п'ятий? Котик. Визначите, який, яка по порядку лисичка? Сьома. А ведмідь, малята? Десятий. Молодці. В казках трапляються дива. Хоч зараз на вулиці зима, а в нашій казці зацвіли квіти та полетіли на галявину метелики. Давайте визначимо, чого більше – квіточок чи метеликів. А ми знаємо аж два способи. Отже, перший спосіб рахуємо та порівнюємо. Скільки на галявині квіточок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки всього квіточок? Так, шість. Рахуємо, скільки метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять. Порівнюємо кількість і ставимо відповідний знак. Шість більше п'яти. Вірно, малята. Так, другим способом перевіримо наш висновок. Створимо пари. На кожну квіточку посадимо метелика. Ось на цій квіточці метелик. Так.
Малята, подивіться уважно. Одна квіточка залишилась без пари. Робимо висновок, що квіточок на один більше, ніж метеликів. Так, а зараз згадаємо казочку «Білосніжка і сім гномиків». Отже, скільки гномів жило в лісовій хатинці? Вірно, сім. А хто ж набрів до лісової хатинки? Білосніжка. Давайте полічимо, скільки гномиків зустрічало Білосніжку. Так, порахуємо, малята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А у казки скільки було гномиків? Сім. А й справді, один гномик засоромився і не вийшов. То тепер скільки в нас гномиків? Вірно, малята, сім. Давайте зробимо висновок, як утворилося число сім. Спочатку скільки було гномиків? Шість. Потім іще прийшов один гномик. І стало всього гномиків сім. Отже, до шести додати один буде сім. Щоб показати, що у нас сім гномів, ми використовуємо цифру сім. Давайте напишемо її пальчиками в повітрі. Горизонтальна коротка лінія і довга похила. А найчастіше ще в зошитах додають третій елемент – невеличку паличку. Отже, є два написання цифри сім.
Так, ми рушаємо далі по казкам. Отже, малята, згадайте, яка ще казка пов'язана з цифрою сім. Я навіть трішечки вже вам підсказала. Так, казочка «Вовк і семеро козенят». Скільки козенят було у мами кози? Вірно, семеро. А хто прийшов до будинку козенят незваним? Сірий злий вовк. І що трапилось? Трапилась біда. Вовк з'їв козенят. Всіх козенят? Ні, одне козенятко залишилось і змогло розповісти мамі про біду. А чим закінчилась казочка? Казка закінчилася добре. Мама коза хитрістю, вмілістю врятувала своїх діток козенят. Діти, уважно розгляньте картинку. Ось ми і в хатинці кози. І подивіться уважно, чого або кого на картинці сім. Так, семеро козенят, дуже добре. Ще чого сім? Сім подушок, сім квіточок на печі, сім перчинок сушиться, так. У шафі стоїть сім чашок та сім глечиків з молочком. Отже, ми визначили всі предмети, яких по сім. А чого не сім, малята? Так, одна піч, одна мама коза, один кошик. Молодці. Малята, казка про вовка та семеро козенят закінчилася, а от пригоди козенят – ні. Одне козенятко захотіло дійти до галявинки і заблукало у лабіринті. Воно хотіло нарвати квіточок для своєї улюбленої матусі.
Ось це козенятко. А ось хатинка нашої кози. Тож для слідуючої гри нам потрібні лічильні палички. Ви маршрут будете викладати у себе на столах, а я буду традиційно викладати смужечками на дошці. Отже, давайте викладемо шлях до будиночка і допоможемо козеняткові. Одна паличка вниз. Викладайте на столах. Одна паличка вліво. Одна паличка вниз. Так, встигаємо. Одна паличка вліво. І останній крок. Одна паличка вниз. Ось маршрут, яким козенятко дістанеться до своєї матусі і принесе їй букет квітів. Так, а ну, мої розумники і розумниці, подивіться, чи є ще інші варіанти, як можна дістатися до хатинки? Як по-іншому можна викласти цей маршрут? Так, ще є варіанти, добре. Отже, дві палички вниз. Викладаємо. Дві палички вліво. Одна паличка вниз. Ось у нас уже інший варіант, як дістатися козеняткові. Дуже добре. Чи є ще варіанти? Так, ще дітки пропонують варіанти. Ви можете ці різні варіанти викласти на столах. І ще варіант який. Дві палички вліво. Викладаємо.
Так. Три палички вниз. Один, два, три. Отже, малята, можна зробити висновок, що з будь-якої ситуації, не тільки математичної, а будь-якої життєвої, можна знайти вихід і навіть декілька. Потрібно лише добре подумати, поміркувати, і все буде гаразд. А зараз я даю своїм розумникам завдання в зошитах. По-перше, на вільній сторінці потрібно по клітиночкам намалювати контурне зображення цифри сім, а потім дуже акуратно, не виходячи за контури, розфарбувати цифру сім, в який колір, малята? Вірно, фіолетовий. Це перше завдання. У нас залишилося ще пів аркуша чистого під цифрою сім. Так як гноми в печерах добувають дорогоцінні камені, а вони бувають різної форми, то під цифрою сім, будь ласка, намалюйте сім дорогоцінних каменів чотирикутної форми і зафарбуйте їх в різні кольори. Ось, наприклад, як це зробила я. Уважно, кожен камінь повинен мати чотири кути чотирикутної форми. Так, сьогодні, малята, ми ознайомилися з числом сім, з його утворенням, а також познайомила цифрою для його позначення. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!